Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наш спікер, начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Валерійович Кашуба. Тема сьогоднішнього брифінгу – Миколаївський район, виклики та перспективи розвитку. Пане спікере, прошу.
Доброго дня. Я Кашуба Максим, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Давно не збирались, давно я не був у цій студії. Дякую за предоставлену можливість. Ну, Миколаївський район – це найбільший район Миколаївської області і наразі єдиний, на жаль, район, який потерпає від активних бойових дій. Часть району ще досить, досі знаходиться в окупації, це Кінбурнська коса. Але життя не стає на місці, тому район живе своїм життям і про коротенько, тезисно, ну, про це хочу сьогодні розповісти. Ну, насамперед, хотілося б коснутися відносно нового у соціальній сфері, це реалізація проєкту «Помічник ветерана». Це, як я вже сказав, відносно нова історія в системі соціальної житті, але вона вже дає плоди, і наразі існує вже двадцять шість осіб, по місту Миколаєву окремо, по місту Миколаєву в тому числі дев'ять осіб. Це люди, які займаються допомогою ветеранам. Також хотілося б сказати, що освітній сезон почався. Наразі е, працює сто тридцять шість закладів дошкільної освіти, із них е, сорок один в місті Миколаєві, і сто п'ятдесят п'ять закладів загальної середньої освіти, із них шістдесят чотири у місті Миколаєві. Продовжується робота щодо безпекової складової, відкриваються необхідні захисні споруди і все таке інше. Район живе свої, своїм життям, все наразі добре, як бачите, з блекаутом справились, світло є, працюємо далі. Ну, це основні тезиси, якщо є питання, готовий відповісти.
Наразі питань від журналістів немає, тому, пане спікере, дякуємо вам за ваш виступ. Усім присутнім дякую за увагу.
Дякую.